Всім привіт! Закрила двері, щоб було тихіше, бо там заняття дитини. У мене вже вечір, тобто в нас вже вечір, і починається завжди рутина. Будемо готувати вечерю. У мене тут трохи гармидер, тому що я сьогодні на кухні нічого не робила. Тому зараз готую вечерю. У нас буде шаурма. Тому зараз, поки буде смажитися м'ясо, ще хочу помити вікно. Тому що у нас пройшов якийсь дощ, не знаю, з яким то він там пилом, не пилом був, але воно їх заляпало, і вони тепер брудні. Вікна я до цього мила, тому що я замовила москітні сітки, точніше перетяжку москітних сіток, і хотіла поставити їх, але якби ще не встигла. А тепер в результаті мені треба знову помити вікна, щоб потім двічі не знімати москітні сітки. Тому зараз помию вікно, хоча б на кухні. В інших кімнатах то буде пізніше, тому що то вже ніяк не встигну за сьогодні, а сьогодні буде таке. Тому готуємо м'ясо і прибираємо. Але спершу нагодую кота, бо він мені не дасть життя, так? До речі, такі баночки дуже зручні. Корм не пахне, не вивітрюється. І зберігати зручно. Так. Треба ще одну таку придбати. Для другої киці.
Так, сітку я вже поставила, вікно і підвіконня помила, красу свою кампанулу переставила. Ну і мандаринки. Нові вже не вилазять, а ці, бачите, вже ростуть. Ми поїли, тепер лишилось перемить усе, поприбирати. Це, до речі, м'ясо зараз пересиплю в судочок в холодильник. Це вже буде на завтра, тільки достала штрудель. І будемо все вимивати. До речі, в мене мийка забилася. Треба буде і мийку вимити.